11 червня в галереї «Соборна» Духовно-просвітницький центр Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового вдруге організував Вечір української культури «Українські вечорниці». Усі присутні отримали можливість зробити подорож у минуле, згадати або й дізнатися, хто не знав, як відбувались вечорниці у минулому, а також на свято української народної пісні. Бо ж які вечорниці без неї, милої, веселої, дорогої нам з дитинства української народної пісні.
Танцювати так званим польковим кроком. Давайте зараз ми це попробуємо, щоб потім, ну, у кого получиться, у кого не получиться, таке діло. Але попробуємо. Зараз всі дружно тупотимо ногами, отак, швидко. А тепер на три зупиняємося. Да, тупотимо, на три зупиняємося. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Бачите, отак, так, так. Да, і краще хлопець, дві дівчини. Тарі-тарі-тарайра. Да, не дівчина. Права пішла. Ліва пішла. Права. Ліва. Ідемо. Гарно танцюють, молодці, ноги ростуть там, де треба. Слухаються, слухняні, це теж дуже приємно. Музичні, чують, вуха є, це теж дуже зараз позитивна якість. Ну і глазасті, да, бо бачать, пара показує, а вони бачать, як треба повторювати, всі танцюють правильно. Так що ми задоволені.
Дуже приємно танцювати, коли відчуваєш відгук, коли люди, ну, запальні, заводяться, починають, ну, азартно це все робити. Тоді кураж якийсь з'являється і хочеться ще більше танцювати. Так що народні танці, вони такі. Один заводить, всі заводяться, а потім, ну, а потім стає весело. Так що я думаю, сьогодні було весело, ми принаймні задоволені.
Після танцювальної частини на усіх очікував вокальний подарунок від гості з Санкт-Петербургу, співачки Світлани Зоріної, яка виконала дві пісні, одна з яких була на українській мові.
Я её чувствую, ты не говорить меня, смелую, грустную, я лишь коснусь рукой, больше не надо мне, видеть во сне его будет наградою.
Очень рада, что могу присутствовать здесь, на этом празднике, на традиционном украинском празднике, посмотреть такие замечательные работы. Я уже ознакомилась, это все очень красиво. Я из России, из Санкт-Петербурга, и я считаю, что наши народы должны быть вместе, тем более что наши общие корни, они просто по-другому быть не может. И рада, что сегодня мне предоставляется возможность даже здесь спеть песню на украинском языке. И для меня это большая честь. И я очень люблю украинские песни, они мелодичные, они душевные. Ну и, в принципе, я их даже часто пою в своих концертах.
Ведучим вечорниць був Сергій Файфура.
Хороші мої, ось я що хочу сказати, що ось тут, в духовному центрі Галерея Соборна, уже вдруге проводяться вечорниці. Окрім того, що проводяться українські вечорниці, ми тут маємо сьогодні гарне свято, свято для душі. Тому що сьогодні дуже багато представлено тут вишиванок і картин, і що стосується костюмів і так далі. Але найголовніше ось що. Всі ті, хто прибувають сюди на ці вечори, вони, я би так сказав, отримують, знаєте, прививку російською, прививку від всього поганого, від всього злого. Абсолютно люди, правда, я це кажу, тому що, зустрічаючи людей вже після вечорниць, вони якісь інші. А це означає те, що є тут магніт абсолютно природній, і ми маємо тягнутися всі і плекати, обов'язково кожен, плекати, що бажання зустрічатися, зберігати свою історію. І тут є така нагода, така прекрасна можливість. Тому ми маємо тут зустрічатися, розгортати всі наші ідеї, зростати, і має все бути не тільки весело, а дуже глибоко, по суті, духовно. Адже це духовний центр. Бо тут нас об'єднує що насамперед? Любов, правда? Без любові сюди ніхто не прийшов. Без радості сюди би ніхто не прийшов і не одягав би от вишиванки такі гарні, яскраві, і голубі, і червоні, і так далі. Тобто, друзі, ви взялись за руки, і дякую вам за це. Ми сьогоднішню вечорницю так і назвемо: «Коло друзів. Українські вечорниці». Але що...
Активісти та учасники молодіжної організації «Український мегамарш у вишиванках» організували дефіле, в рамках якого розкрили історичний зміст кожної вишивки.
Рясно розцвіли на сорочках і рушниках багатьох областей України. Троянда – улюблена квітка українців. Її дбайливо плекали під вікнами хати, адже квітка ця нагадує сонце. У сорочці чоловічі символи, або їх ще називають знаки, розповідають про давні...
Завершились вечорниці запальними танцями та народними забавами.
Мені дуже сподобалось, тут дуже весело, багато танців, дуже запальний вечір вийшов. Все, дякую.
Тут надзвичайно гарно, всі танцюють, всі веселі. От мені дуже тут подобається.
Аналогічно.
Я очень рада, что пришла сюда. Большое спасибо всем, кто устраивает эти вечерницы, потому что это возможность возродить исконную славянскую культуру. Я сама психолог-педагог, работаю с маленькими детками. И наша педагогика тоже базируется на возрождении исконной славянской культуры. И как можно учить деток культуре, фольклору, песням, сказки им рассказывать, если сам не знаешь этой культуры? Хотя я русская по национальности, состою в русской общине, я с удовольствием одеваю вышиванку, прихожу на вечерницы, потому что я живу в этой стране, я люблю ее традицию и ее песни.